Дубль. Дубль второй. Колотило.
Та ми скромно так, що, та ми молоду продаємо.
Та нафіга вам так королева?
що?
Давайте Попробуйте нашої горілки.
І що пропонуєте?
Ні, ні, спочатку молоду.
Ну, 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 ну.
Ну, де ваша молода? Спочатку треба подивитися, що купляти.
Що купляти?
Що давай?
Ні, зачем ви приїхали? Скажімо так.
Ми приїхали прямо, ми приїхали за молодою.
А де відро? Що це горілка? Відро давай.
От як ми хоч здалека побачимо, да? Ми сто грам.
Молода в нас є. За що ви пропонуєте?
О, то хто казав, що у вас є?
Ми не бачили.
У нас є. Що ви пропонуєте?
Що у вас є? Що у вас є?
Купувати не кота в мішку, а перш поглянути на товар.
А погляну на
Е, поглянути теж коштує. Просто так на зараз нічого нема.
Вона не така красива буде. На то, давайте, хлопці, по п'ятдесят.
Ні, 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 ні.
Ні, як?
Ви ставите за те, що ви, що ми вам щось може, щось може показати.
Ви нам спасибо повинні сказати, що ми молоду вашу купляємо.
До побачення! Все, йди звідси, йди звідси.
Я зараз перший йду за молоду.
Ну хам, ти бачиш.
Яка у вас там молода?
Чекай.
Все.
Ти подивись, яка білизна, ну.
О, старший дружба.
Е,
Що ми за неї подивилися? А, це пляшка за те, що ми на неї подивилися.
Так, ти що можеш поставити за те, що ви.
Ти на ту пляшку не дивися.
Таке треба нам ще платити.
О, тихо, на, на, старший дружба. Старший дружба.
Що, що ви ставите за ту молоду?
А, що ви І все, йдемо.
Забираємо столика, забираємо.
Що ви?
Їдьте в броварі!
А ти перший де був, ге?
Їдьте назад у броварі!
Ми ще не поставили, ми ще не поставили, ми тільки за
Якщо ви несете з нею бідона, ми йдемо.
Якщо бідона...
ви поставите
От, і ти ви...
Добре, давайте тоді.
Наша пляшка во,
А ви там воду налили, так?
Чекай, чекай.
А ви...
Молоду покажіть, на.
Во.
Це галюн, це ж не...
Пити менше нас.
Ми показали, да?
Я ж тобі казав, спочатку випити треба, і все.
Є, пляшка, пляшка.
Є.
Тепер давайте е, е, починаємо торгівлю.
Ладно,
Що нам, що нам, що нам за ту молоду буде?
Постав пляшку.
За... А, за ту молоду.
Ми подивилися на неї.
Я перепрошую, ви приїхали купувати.
Тільки доляри, тільки доляри.
Є доляр.
Ми приїхали купувати, ми приїхали купувати.
Мені сказав, шановний пан, що ви приїхали купувати.
Ей, за що вона спала з вами? Ну, за що?
Вона
Що ви нам пропонуєте?
Той
Часу нема, тримайте мене.
Та яка за десять гривень, ми час маємо.
Заберіть того Дмитрука.
Ну ладно, хлопці. Коротше так.
Що ви даєте?
Тихо. Що ви даєте за молоду?
З ким говорити?
О.
Я, я.
Тихо.
Молоду!
Тихо, все, тихо.
Подивилися?
Що, що, що?
Тихо.
Тихо.
Тихо, тихо, тихо.
О, забрала!
Тихенько.
Все.
Показуйте нормально молоду.
Пляшка Кока-Коли.
Ящик горілки як мінімум. Так, ну так тобі віддам.
Я рад, що ти за п'ять бутилок продаш.
Нифіга. Не надо нас дурить.
Та чекай, чекай,
Та наш тобі пів'ящика, що?
Все.
Та я не пів ящика хочу.
П'ять бутилок і все.
Та ти впадеш?
Ладно.
Чекай, де?
Все?
Чекай, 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 чекай.
Юра!
Та, ніфіга.
Юра!
Стоп сюди. Ми знаємо такі розклади.
Та по черзі, по черзі.
Всі розклади ми вже знаємо. А поки не вип'ємо, ніяких.
Поки не вип'ємо, нічого не робимо.
Що це за Ні, ну
Так, так, зачекайте, а молода де, ну та що тебе?
Молоду покажи, все, молода.
треба, що торгує? Побачимо, чого
Покажіть уголок молодой.
Що показати? Як ти молодой, нічого не показуйте!
Так, хлопці. Все, поїхали, поїхали, поїхали.
Давай, чекай.
Що ти тут у ставиш? То, то не катить.
А, ну, де забирайте?
Ну ні.
То не не, не валить.
Ні, та ви- випити, випити.
Ну, хлопаки, хлопаки.
Е, ні.
Більше, більше, нормально.
П'ять пляшок.
Ладно, стоп сюди.
Та ти їх не піднімеш.
Все, п'ять пляш, тихо.
Тихо! Ні, не то. Тихо, я сказав. П'ять пляшок огняної води.
Все, до базара.
О!
До базара.
Приїхали до вас в гості, поставили вам пляшку на...
Де молода? Покажіть товар.
Дай сюди, ніфіга!
А то...
Став! Став сюди, давай!
А якщо вона крива?
Ніфіга, став! Що таке все забрав?
Поставте її на стіл, поставте її на стіл, ми подивимося, чи вона рівна.
Ніфіга, ти все забрав, зачекай.
Звільняємо стола.
П'ять пляшок.
Любе, ну що?
Олег.
Чуєш?
Не, не піде.
Та, а де попробуй, попробуй, де, де.
Там буде мати дядько намальований був.
А, дядько. Дайте
Ручку, ручку. Тихо.
Дядько зараз.
Пішов конкретний базар, скільки?
Та є трошки сильніше, диви, диви. Є трошки сильніше.
Побольше. Побольше.
Скромність вважає.
Гроші даєте, що нічого не поставили, щоб...
Ну, скільки ви мені пропонуєте? Я ще подумаю.
Один долар.
Та може і проходити треба буде, зараз домовимося.
Двадцять.
Двадцять?
Двадцять, двадцять і все, це ж потолок.
Ні, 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 ні.
Потолок, потолок. Все.
Давайте так.
То забагато.
тридцять долярів і десять бутилок горілки.
Ви ж нам обіцяли. Ви ж нам обіцяли горілку.
А горілка!
Ні, ні, ні.
Та чекай, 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 чекай.
Все.
Тихо, тихо, тихо.
Так, добре є.
А, добре, де молода?
Так, я ставлю.
Одна.
Чекай, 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 не спіши, не спіши.
Ні,
Одночасно став.
Так, не спіши, не спіши.
трогать не будем.
Ставимо пляшку на стіл, молода підходить ближче.
Ні.
На один крок!
Все.
На один крок!
На,
На один крок.
На один крок!
Що, підійшла,
Вже, все.
на три.
підійшла.
Все.
Став, став, став.
На один.
На три кроки.
Раз.
Став пляшку, молода ближче. Молода ближче.
На один крок! На один крок!
Ближче.
Ага.
Один крок дала,
Назад, назад, назад іде.
Хай підходить, все.
все.
Ближче, ближче.
Другу.
О, все,
На крок!
О,
Все, тихо.
Ще пляшку.
другу.
О.
друга.
Друга пляшка.
Друга пляшка, ще, ще три кроки.
Ще трохи.
Друга.
Молода, молода, молода.
Став, я тобі кажу.
Стоп, стоп.
А чекайте, вона скільки стоїть?
Хай теж скаже.
Дві постав, нам вже
Два.
Дві пляшки вже є. Давай далі.
дальше. О!
Три.
Два.
Два, три.
П'ята пляшка, все.
Ще, ще одну, ще одну.
П'ята пляшка, все, остання.
Пляшка.
То четверта.
То четверта, не надо нас
Тати стати хлопці.
Раз.
дурити.
Олега одну забрали.
Два, три, чотири.
А то наша.
Ще один крок.
Такі такі жадні.
Чекай.
Ще один крок.
Але такі жмоті.
Ну.
О, це не щастя.
Так. І ще одна.
Ближче.
Все, все, все.
Машину забрати чи що?
Та яку машину впав?
Все.
Ти не
Став, став.
За стіл хай йде.
Та який за стіл, хлопці?
Ні, все, все, все.
Ще один, ще один, ще один, все.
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 Ладно, хлопці, за то і не гріх випити.
Молодой, сюди, сюди, молодой. Ей, молодий,
Е, Олежка, ти сюди, куди ти? Чекай, чекай, ми ще
Хай вип'ють, хай вип'ють, хай вип'ють.
Дай, стань там.
Ми п'ємо і молода відкриває лице. Юра.
Добре.
Все.
Але всі п'ємо. Є два дружби вроді.
Два дружби.
А яке запивати ти що?
Молода хороша.
Надія вмирає останньою.
Все.
Ну,
Знак примирения, все, давай. Быстренько, цок. Боже, руки трясутся.
Мені холодно.
То пане собі того не трясуться?
Вперед. Вам здавати що запивати?
Забирайте молодої.
Я дію зробив.
Відкривайте лице.
Лице відкрить.
Ця?
Ваша, так?
Тримайте його,
Продешевили,
Ну все, Юра, цілуй молоду.
Лівий, де ми? Я цей, цей.
А, вона букет присіпляє.
Тобі, мамо, що будила мене рано, більше не будеш, не будеш. Кланяюсь тобі, мамо, що будила мене рано, більше не будеш, не будеш. Вже би була їхала, вже би була йшла, ще своєму татові не вклонилася. Кланяюсь тобі, тато, що більше не будеш, не будеш. Кланяюсь тобі, тато, що би була йшла, ще своїй стариці не вклонилася. Кланяюсь тобі, сестро, що навчила косу плести, більше не будеш, не будеш. Кланяюсь тобі, сестро, що навчила косу плести, більше не будеш, не будеш. Вже би була їхала, вже би була йшла, ще своїм порогам не вклонилася. Кланяюсь вам пороги, де ходили мої ноги, більше не будеш, не будеш.
Вам пороги, де ходили босі ноги, більше не будуть, не будуть. Вже би була їхала, вже би була йшла, ще б твоїм воротам не вклонилася. Кланяюсь вам ворота, де ходила хлопці рота, більше не будуть, не будуть.
Йому я маю кланятися.
Кланяюсь вам ворота, де ходила хлопці рота, більше не будуть, не будуть.
Я маю. Він не має хліба.
Та де що йому що
Іруся, Іруся.
Ну що?
Ясю.
Мамуся знала. Що моя дядя Юра?
Що? То як то має бути?
Ти, ти звітом одного, котрий.
Одне звітом, друге звітом.
Отак, так, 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 так.
то Ну все, поблагослови на їх хлібом.
А ще
Ще поблагослови. Чисто на коровай. До церкви з короваєм.
Косу чесала, Руся у косу чесала. Служили ви мені, довго служили ви мені. Льон під
Там довкола них де тут кидати молодих.
Чекайте, а що ми чекаємо? Треба, може, там?
Сватки беруть тебе і сідають в одну машину.
Я там знімай.
Я долю свою шануй ніжну любу, як голубону, як вишню маю.
Беруть шлюб громадяни України Ірина Михайлівна Репецька і Юрій Анатолійович Познуков. Урочистий обряд одруження проводить обрядовий староста Галина Володимирівна Лазука.
Раді вітати весільну громаду у цьому світлому залі. На добру годину та в сонячну днину подали вони одному руки Ірина та Юрій. Ви, діти матері землі української, на ній живете, з неї хліб їсте. Земля наша батьківщина, то наше коріння. Тож не цурайтесь мення свого, бережіть коріння, шануйте.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ви, молода парость нашого народу, його надія і майбутнє, сьогодні вступаєте в шлюбний союз. У минулому залишаються літа юності. Попереду відповідальна пора сімейного життя. Виконуючи високий громадянський обов'язок як обрядовий староста, прошу відповісти вас, Ірино. Чи згідні ви бути вірною дружиною на усе подружнє життя Юрію?
Так.
Чи згідні ви, Юрій, бути вірним чоловіком Ірині на усе сімейне життя?
Так.
Будьте благословенні. Прошу простелити молодим весільний рушничок. Сходинку. У народі кажуть, на рушник стати, навік друга мати, і в радості, і в горі. Тож прошу молодих пройти і стати на весільний рушник. Прийміть ці шлюбні обручки як символ вашої сімейної єдності і вірності. У них немає ні початку, ні кінця. Хай таким же нескінченним і осяянням на весь життєвий шлях буде ваше кохання. Обручіться. Прошу наречених піти до столу і своїми підписами скріпити свій шлюбний союз. Ще раз. Поміняйтесь місцями.
Стаєте на килим обличчям до вівтаря. Прошу свідків засвідчити народження нової сім'ї. Ірини Михайлівни та Познухова Юрія Анатолійовича на спільне сімейне життя. Стверджується ваш взаємний вияв волі носити спільне прізвище Познухов. Прийміть це свідоцтво про шлюб як дорогий і пам'ятний документ сім'ї вашої, визнаної державою. Живіть дружно, будьте щедрі на труд, любов, крики народжень. Ви, Ірино, пам'ятайте про високе покликання матері народити людину, а ще більше разом з чоловіком виховати її. Ви, Юрій, поважайте свою дружину як друга вірного, шануйте її як матір ваших майбутніх дітей. Сердечно вітаю вас з народженням вашої сім'ї. Привітайте один одного як подружжя. Цілуйтеся. Шановні наречені, сьогодні у вас радісний і щасливий день. Розділити з вами вашу радість прийшли ваші знайомі і близькі. Та найдорожчі серед них.